Пусті розмови чи конкретні рішення? Мер молодець чи просто заступається за своїх підлеглих? Хто винен? Люди в тому, що не знають законів, чи керівники, що не можуть надати адекватних роз'яснень? Вітаю! Я Ліна Невінчина, і це черговий випуск проекту НСК. Як ви зрозуміли, говоритимемо сьогодні про зустріч від 19.02. Отож, в неділю 19 лютого в приміщенні Власівського будинку культури відбулася офіційна зустріч за присутності близько 100 власівчан та представників влади, міського голови Андрія Маліцького, старости селища Любові Жарікової та керівників комунальних підприємств, а саме Власівські мережі Володимира Матвійця, Водограй Романа Пересичанського та товариства з обмеженою відповідальністю «Індомо» Олександра Глинченка. Така кількість очільників збирається досить рідко, тому дивно було бачити напівпустий зал попри анонсування зустрічі за тиждень. І все ж, формат зборів передбачав 30-хвилинний регламент для кожного доповідача, проте міський голова взяв на себе ініціативу та відповідальність змінити хід подій і розпочати першим, тим самим показавши свою майстерність ораторства, небайдужість до проблем селища та обізнаність у темах, що були підняті на зустрічі. Але є одне але. Інколи здавалося, що Андрій Іванович навмисно змінював тему обговорення, аби відволікти людей від основних проблем. Та власівчан цікавили конкретні відповіді від місцевих посадових осіб. Що ж почули люди від керівників, дивіться у нашому сюжеті. Та спочатку ми поцікавилися, що ж власівчани очікують від майбутньої зустрічі. Відповіді були різні, як негативні, так і позитивні.
Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви прийшли сьогодні на цю зустріч?
З отличным, да.
З отлічним. І чи вірите ви в те, що ваша присутність сьогодні може щось вирішити?
Будем надеяться.
Ви будете задавати питання очільникам?
Конечно, однозначно. А что сюда пришел?
Звісно, ви вже й перелік приготували. <laughs> Добре, дякую вам.
Конечно, есть. А я же тут все написано сейчас, якщо дадуть таку возможность, то будем.
Буде, буде. Скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на цю зустріч і чи вірите ви в те, що ваша присутність сьогодні може щось вирішити і змінити?
Хотелось бы верить.
Угу.
Я не верю.
Ну, а ви будете задавати питання очільникам?
Будем.
Ну так буде, безумовно. Бо там у нас дуже багато запитань.
За, да.
Ви вже приготували.
Ну так, ну, вони готові.
Да.
Вони готові спонтанно.
І вже давно.
Вони готові, це вже, да, і ми
А ось що відбувалося в залі.
От почуйте мене, будь ласка, уважно і не кажіть, що я там це прикриваюсь. Зараз в країні війна. І коли в перші дні війни сказали, що не треба платити за там комуналку, це прийняли всі буквально. А тоді почали розрахунки виставляти Кіровоградобленерго, Полтавобленерго, до підприємств, які споживають тепло. А ми при цьому не платимо. Тому що нам сказали колись не платити. І в тих місцях, там, де йдуть бойові дії, вони дійсно не можуть сплатити. Там це все покриває держава. Да?
Що є якісь недорішення, скажімо, або рішення, які не може прийняти громада. Але зважте на те, що ми на це не впливаємо. Якщо... Дивіться, нам без разницы грошики, не грошики. За грошики це отдельно я вам розкажу за грошики, які ви оставили.
Із практики близько 25, мабуть, відсотків лічильників не проходять перевірку. Ну, за рахунок природного зносу, за рахунок води, яка там є, жорсткості, не проходять перевірку ці лічильники, і вони в такому разі потребують заміну.
У нас нема такого, да, що якщо є аварія і люди сидять там сутки без тепла там, чи сутки без води, ми йдемо і на наступний день ремонтуємо або в цей же день і виконуємо ці роботи.
Квартира стоїть без опалення. За що платити?
Я грів людей, а мене ніхто не грів. І що, мені хтось платив чи що? Чи я
І ще світло виключили, в нас нема тепла.
Тепловой счетчик.
Так.
34 гривны мы платим каждый месяц. Вот по 35-му дому молодежная, значит, за месяц получается, за весь дом, за 30 квартир, 1020. А за год 12 миллионов 240. За один тільки счетчик.
В этом доме вообще много людей не платят. Почему? Раньше, значит, батареи отрезали, сейчас никаких претензий. Я должна с пенсии платить, а другой работает и пенсии получают. Они за отопление не платят. Считают, что государство спишет им. По какому вопросу?
Нас хто-то предупреждав, що буде так, для нас хтось збирав. А тепер заднім числом, а тепер заднім числом
На офіційному сайті.
Ні. Ніякому не сайті, а заднім числом я тепер знаєте, що на основанні усного договору.
Ні, ну цього був конкурс, були рішення селищної ради.
Тендер була сесія, були представники з Кременчука.
Так само буде, як з опаленням. Зараз таке ви платите, таке опалення буде. Через год буде сидіти без.
Я плачу за все.
А ті, хто не платить.
А
18
А ті, хто платять по 2,5 тисячі, 16 градусів в квартирі.
Всупереч запланованих 2 годин, зустріч тривала 4. Ось що ми почули від очільників після зустрічі. Скажіть, будь ласка, чи змінить якось сьогоднішня зустріч вашу подальшу роботу і яке питання для вас було найскладнішим сьогодні?
Дякую.
Ну, ця зустріч повинна була відбутись. Вона піднімає багато нагальних питань по селищу, по підприємству в частності. У нас є багато запитань до нашого підприємства і є відповіді на ці питання обґрунтовані. Я вважаю, що потрібно хоча б раз на рік, а може і частіше, звертатись до старостату, щоб вони записували такі питання і потім до нас зверталися, або, може бути, ви приходили до підприємства і звертались напряму з деяких питань. Да? Найскладніше питання у нас по оплаті і по якості води, звичайно. Тому що якість води напряму залежить від комунікації, від мереж, і зробити ці мережі отак от найкращими, ну, неможливо. Це треба з року в рік вкладати кошти і реконструювати поетапно, почастково там всі от ці мережі, міняти засувки.
Покращувати ситуацію.
Так, звичайно. Це дуже великі кошти, і потрібно робити або інвестиційну програму, або закладувати в бюджет якусь фінансову підтримку підприємства для того, щоб ці роботи вирішувалися.
Андрій Іванович, з приводу сьогоднішньої зустрічі, скажіть, будь ласка, особисто ви задоволені відповідями ваших підлеглих? Що можна сказати з цього приводу?
Ну, дивіться, по-перше, дякую за запрошення, тому що сьогоднішня зустріч відбулася, в принципі, на прохання мешканців громади, мешканців Власівки.
Так, дійсно.
І це, ну, правильно, що міська влада виїжджає з фахівцями сюди на місце, попри те, що там, ну, безпекова ситуація. Тобто я вважаю, що, в принципі, треба збирати такі наради або збори частіше для того, щоб чути проблематику на місцях і, відповідно, чути і давати завдання по відповіді. Стосовно відповіді підлеглих, ну, не всі питання мені сподобалися, але є, ну, скажімо так, об'єктивні і необ'єктивні складові. Тобто об'єктивна складова про те, що там тариф, наприклад, на Індому, він не піднімався з часу оголошення військового стану і фінансова можливість обмежена. Стосовно водопостачання, теж є питання стосовно, ну, якості води. Тут, ну, міською владою попередній рік було забезпечено це підприємство 4 насосами, водопідкачуючими насосами, а також генератором і бактерицидною лампою. Але це не вирішує питання стабільного водопостачання і якості води.
Що ж, дана зустріч показала, час йде, а змін немає. Народ продовжує невдоволено кричати, а керівники ховаються за неоднозначними параграфами законів. Конструктивного діалогу не відбулося. Чому? Всіх все влаштовує?
Однозначно ні. Зустріч у неділю була схожа на сімейну сварку чи поєдинок на ринзі. Одні нападали, інші захищалися. Але ж ми всі живемо в одній громаді і маємо досягати позитивних результатів. Тому, шановні власівчани, давайте разом продумувати стратегію прийняття рішень, яка буде підкріплена знанням юридичної бази. А керівники комунальних підприємств, в свою чергу, мають активніше йти на контакт, більш зрозуміло надавати усі роз'яснення людям та спілкуватися із засобами масової інформації. З вами був Власівський інформаційний портал. Слідкуйте разом з нами.